Всім привіт! Сьогодні розглянемо техніку виконання ось такого цікавого вирізування. У книжці Лідії Бебешко таке заповнення вирізування називається заповнення центрального вічка з вертикальною перетинкою горизонтальним латанням. В моєму випадку це два вертикальних стібочка і два горизонтальних, тому що за Бебешко там одна вертикальна, дві горизонтальних або одна вертикальна, три горизонтальних. В даному випадку 2 на 2. Як і в звичайному класичному вирізуванні, починаю я із обшивки контура. Ось справа ви бачите невеличку схемку, яку я зробила, так? І там крапочкою червоною показано, звідки я починаю, із цього хрестика в лівому куті. І ось так по стрілочкам за годинниковою стрілкою обшивається контур. В цілому там все дуже просто, це просто качалочка лиштвою, і на куточках вишиваються хрестики. Єдине, що я роблю, це я побачила у майстринь, які ділилися уроками, щоб верхні стібочки хрестиків були в одному напрямку, я періодично, коли в мене хрестик не виходить, я ніби голочкою піднирюю під верхній стібок і роблю таким чином, щоб мої оці верхні стібки лежали в одному напрямку. Мені так більше подобається. Звичайно, що в старих сорочках так не заморачувались в основному. Але техніка вишивки у нас розвивається, має свій певний розвиток, і я вважаю, що ось такі штуки, коли воно відшліфовується, якимсь чином впорядковується, це дуже такий класний органічний розвиток вишивки чи розвиток техніки. Далі виводжу голку на виворіть і з вивороту дуже ретельно і дуже охайно заправляю ниточку в ці качалочки, які в нас вийшли. А поки я це роблю, запрошую вас підписатися на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і написати, чи знали ви цю техніку, чи любите вирізування, бо для мене ця техніка стала улюбленою нещодавно.
Іншу нитку закріпляю таким самим способом і маємо такий контур. Далі я беру свої улюблені ножнички і починаю підрізати ниточки. Підрізаю зразу по три, але таким чином, щоб вони в мене завжди були з правої сторони. От. В мене так виходить чистіше і зручніше, моїми ножницями. Тут важливо нікуди не спішити, робити це охайно і намагатися не врізати нічого зайвого. Далі за допомогою голки я охайненько дістаю все те, що я підрізала. Тут теж важливо не спішити, не смикнути зайву нитку, щоб не зіпсувати цілісність полотна. Ну і тепер переходимо до самого цікавого. Я знову закріплюю ниточку ось таким чином, просто паркуючи її, і починаємо обкручувати наші вирізані ниточки. Як я роблю? Одна обкрутка, далі настилка. Настилка така ж, як от ми робимо мережку прутиком з настилками чи розчисницю. От техніка виконання та сама. Далі ще одна обкруточка і ще одна настилка. Якщо потрібно, можна якось там поправляти, вирівнювати. Далі знову обкруточка і переходимо на горизонтальну штуку. І знову робимо так само. Одна обкрутка, далі настилка, якою ми закріплюємо дві нижні настилки. І таким чином вони фіксуються дуже гарно, вони вже не будуть нікуди їздити. Далі знову роблю одну обкруточку і настилку. Поправляю і трошки рухаю те, що мене не влаштовує, тому що ось цією настилкою останньою я вже закріпляю ці всі ниточки, і вони ніколи нікуди вже не рухнуться. Ось.
Потім ще одна обкрутка, і далі я виходжу на такий хрестичок між цими квадратиками, який так само додатково фіксує перетин наших ниток тканини. Ну і далі повторюємо все те саме. Одна обкрутка, одна настилка. Далі знову обкрутка і настилка. Потім остання обкрутка і виходимо на горизонтальні нитки. Знову все те саме повторюємо. Тут, щоб було зручніше, можна повернути тканину, щоб шити настилки не вертикально, а горизонтально. Так зручніше набагато. Ось. Я вишиваю вирізування не на п'яльцях, а на коліні. Тобто я край тканини фіксую коліном, а інший край тканини я тримаю в руках. І як бачите, таким чином я маю гарний натяг тканини, нитки полотна ніяким чином не деформуються, не псують мені вишивку. Ось. Крім того, ось тут гарно видно, що я тримаю тканину пальчиками і вказівним пальцем я притримую самі нитки, якими я вишиваю. І таким чином я набагато краще їх контролюю. Я можу їх зафіксувати там, де мені потрібно, якось там їх підправити. Ну, одним словом, мені так набагато зручніше. Якщо ви не любите вишивати на п'яльцях, <laughs> рекомендую вам спробувати такий спосіб, тому що в основному майстер-класи от саме по вирізуванні показують на п'яльцях. В принципі, в цьому є сенс, якщо ви любите таку жорстку фіксацію і якщо ви любите вишивати на п'яльцях. Але якщо не любите і воно вас якимсь чином дратує, то це цілковито можна робити на руках, на коліні, точніше. І це ніяким чином не буде впливати на якість вашої роботи.
А нам залишилось тільки зробити такі обкруточки, і ми повертаємося до тієї точки, з якої починали наше заповнення, ось такими обкруточками. Ну, тобто поміж настилками. І таким чином закінчуємо наш елемент. Заповнюємо всі прогалини, і вишивка починає виглядати дуже цільною і дуже красивою. Якщо у вас залишились якісь запитання по цій техніці, можливо, я щось незрозуміло показала чи розказала, обов'язково запитуйте в коментарях, я на всі відповідаю і з радістю з вами поспілкуюся. Після того, як я все обкрутила, я виводжу голку на виворіть, трішки любуюсь тим, що вийшло, і на вивороті закріплюю ниточку. Ниточку закріплюю в настилках, в оцій обшивці контура. Так само робимо це охайно, щоб нічого не висмикнути, але в кілька проходів, тобто сорочка буде носитися з вирізуванням, буде пратися, тому всі закріпки потрібно робити максимально надійними. І все, наш елемент готовий. Кажіть, як вам такий варіант заповнення вирізування? Мені дуже подобається. Сподіваюсь, вам теж. І побачимося дуже скоро. До зустрічі!